Сьогодні поділюся з вами чудовим рецептом огірочків з медом та французькою гірчицею. В міру солоденькі, хрумкі, найулюбленіші огірки моїх дітей. Повірте, в минулому році огірки за цим рецептом першими зникли з нашого погреба. Починаємо готувати цю нереальну смакоту. Замочуємо зібрані огірки у холодній воді. А тим часом підготуємо баночки. Для цього рецепту нам знадобляться банки тарою один літр. А ось, власне, і сам рецепт маринованих огірків з медом та гірчицею. Отже, нам знадобиться французька гірчиця, чорний перець, часник та кріп в зонтиках. Кріп ріжу на дрібненькі шматочки для того, щоб зручніше було викладати у банку. На дно літрової тари викладаємо подрібнені зонтики кропу, одну чайну ложку французької гірчиці, кілька горошин чорного гіркого перцю, а далі будемо додавати часник. Щоб гарно розкрився смак часника, я зазвичай його подрібнюю перед викладанням у банки. На літрову банку кладу два подрібнених зубчики. Далі огірки миємо, відрізаємо зайве і починаємо викладати у банку. Готуємо маринад. Нам знадобиться один літр теплої води, сто грам оцту, сто грам цукру, одна столова ложка солі та одна столова ложка меду. В каструлю кладу мед, додаю сіль, виливаю теплу воду, цукор, оцет, все добре перемішую та ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Маринаду з цього розрахунку вистачить на три літрових банки. Готовим маринадом заливаю огірочки та ставлю їх стерилізувати. Стерилізуємо близько семи-десяти хвилин. Я завжди орієнтуюся на зміну кольору огірків. Як тільки він змінився, починаю закривати. Після закрутки вкутуємо і залишаємо до повного охолодження. Наступного дня спускаємо в погріб.